Вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні у нас а, Jysk. Я розпродаж показував у попередньому огляді. Кому цікаво, обов'язково посилання дам а, в кінці відео подивитись на розпродаж. А сьогодні ми з вами подивимось новинки в магазині Jysk. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. А, до речі, зверніть увагу, дуже хороші знижки. Акції діють до тридцятого нуль сьомого, до тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року знижки до шістдесяти відсотків. А додивіться до кінця, і в кінці я прикріплю, а, відео зі знижками. Натискайте на віконечко і одразу подивитися, що можна придбати на розпродажі в Jysk. А сьогодні будуть цікаві новинки. Давайте розпочнемо огляд із постілі. Я знаю, що дуже багато, а, новинок із постілі зараз в магазині, а, Jysk. Покажу вам тільки новинки. Ось перша новинка, здається, якщо я не помиляюсь. А, шістсот п'ятдесят гривень набір. Зверніть, є Basic, а є Gold. Ну, Basic також хороша, це сто відсотків катон. А Gold також, а, сто відсотків катон. Новинка, ось такі капці. А, бачу, така підошва хороша. А от в кого плоскостоп'я, бачите, підошва спеціально так зроблена. А, підйом на цю частину, де плоскостоп'я. М, хочу сказати, що гарно так зроблені. А, замш. А, регулюється тут, а, верх, в кого високий підйом, можна трішки вище зашпилити, ну, в кого менше, щоб тримався добре на нозі, а, зашпилити, перешпилити нижче. Якщо я не помиляюсь, є в двох кольорах вони. А, ще зелений має бути, але я бачу тільки беж. А, ціна, м, дев'ятсот гривень. Наступна новинка, ось такий органайзер, а, для ванної кімнати. Сюди можна поскладати а, фен, щітки, що ще можна сюди зложити? А, всілякі розчіски, браші. Зараз скажу ціну цього органайзера. А, до речі, це все є натуральне, дерев'яний. Ціна вісімсот гривень. Наступна новинка, ось таке відерко із педалькою, можна використовувати, а, в туалеті. До речі, воно дуже зручне, чим зараз вам скажу. Плавно закривається. Оці були вже по сімсот п'ятдесят гривень, вони зараз зі знижкою. А оці це новинка. Воно зручно тим, що можна, бачите, а, берете, а, саме відерко, саме цей контейнер з ручкою, а відерко саме залишається у вас. Викинули сміття. Ну, зараз, а, не треба ходити з відерком, зараз є, а, що? Мішки для сміття. Ось. Ціна такої новинки шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, як воно плавно закривається. Взагалі мені сподобалось. шістсот п'ятдесят гривень це новинка. Відро на п'ять літрів. Так, ще одна новинка. А, килимок для ванної кімнати. Це сто відсотків бавовна, тут дуже хороша якість, але зверніть увагу, він не квадратний та не прямокутний. Зі знижкою п'ятсот гривень, діаметр шістдесят п'ять сантиметрів, і зараз вам покажу, який в нього вигляд.
Ось такий вигляд у нього. Також хочу сказати, що прогумований низ цього килимка, тобто не буде ковзати по підлозі на плитці. Далі новинка, ось такі килимочки до ванної кімнати з таким красивим візерунком. Вони також, тут, здається, є такий спеціальний, воно як прогумоване, щоб не ковзало. Зараз відкрию та покажу вам. Вони в декілька кольорах йдуть. Ось такий біжевий і є ще оливковий. Ось так, щоб вам було зручніше, краще видно. Ось цей біжевий з квітковим таким принтом і ось такий оливковий. І хочу сказати, що ці новинки зараз також зі знижкою, акційна ціна шістсот гривень. Якщо я не помиляюсь, це також новинка, це вже йде серія Gold, килимок для ванної кімнати, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Дивіться, який цікавий. Ціна його зараз шістсот п'ятдесят гривень зі знижкою. Ще одна новинка, розмір п'ятдесят на вісімдесят, ось такий. Цікавий теж такий. Тільки в одному кольорі, на жаль. Ціна зі знижкою п'ятсот гривень. Так, ось ці набори в туалет та в ванну. Також новинка. Зверніть увагу, тут килимочок ось цей під а, унітаз і ось цей до ванної кімнати. Також все прогумоване. І зверніть, що тут, зверніть увагу, що тут ще є, <laughs> бачите, а, ось такий а, чохол, можна сказати, на кришку унітазу. Ціна такого набору а, шістсот гривень. Так, далі я вам хочу показати ось такі рушники, а, також сто відсотків бавовна, це досить <clears throat> добре. Розмір для тіла метр тридцять на шістдесят п'ять, є ось такий оливковий і є біжевий. Хочу один вам відкрити показати. Ціна триста п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. Я для вас розвісив. Тут такий красивий, а, можна сказати, а, як правильно, орнамент, не орнамент, класика, не класика. Ну, скажімо, абстракція. В двох кольорах, ціну я вам сказав, і зараз покажу а, трішки менші для обличчя. Точнісінько такий самий візерунок, в точнісінько в таких самих кольорах, тільки розмір а, п'ятдесят на дев'яносто, а, зі знижкою сто сімдесят п'ять гривень зараз. Наступна новинка, ось така поличка на три поверхи. Розмір бачите на екрані.
В одному кольорі. Ціна такої новинки сімсот гривень. Також можна використовувати в ванній кімнаті. Так, а ось це крісло, що я вам хотів показати із новинки, я переплутав. Ось це новинка. Я показував прямокутне, а ось це квадратне новинка. Також дуже гарно закривається, дуже плавно. п'ятсот п'ятдесят гривень на п'ять літрів. Ну і, звичайно ж, як Юск, і без стаканчиків, і без дозаторів для ванної кімнати. Стаканчики зі знижкою зараз п'ятдесят відсотків, ця новинка по сто гривень. І також зі знижкою п'ятдесят відсотків ось такі диспенсери для мила. сто тридцять п'ять гривень. Пластик і кераміка. Ну і, звичайно, дуже багато різних аромадифузорів в магазині Юск. А оце нові лимон. Лимон, правильно? Якщо я прочитав, сто мілілітрів, триста п'ятдесят гривень. І дивіться, які цікаві косметички в магазині Юск. Це подвійні. Ну як, в наборі дві штучки. Ось така трішки менша, з таким цікавим принтом. Закривається на замочок. А ось ця мені подобається. Дивіться, тут бірюзові кольори із цегляним кольором. От бірюза із таким рижим дуже гарно компонує також в інтер'єрі. Також на замочок. Ціна такого набору п'ятсот гривень. А ось так вони запаковані. Так що навіть чим можна і подарувати. Ще одна новинка. Це можна використовувати в ванній кімнаті для своєї біжутерії. У вигляді такої рибки, <laughs> бачите, цікаво, да? У вигляді такої рибки в ванну кімнату, коли приймаєте душ, зложили свою біжутерію, щоб не намочити. Ціна такої мисочки. Та ця порцелянова сто вісімдесят п'ять гривень. І дивіться, тут багато привезло ось таких крабів. Я гадаю, що це для дівчат, для паняночок, а в яких довгі волосся, якщо ви не хочете намочити, коли приймаєте душ, мабуть, спеціально на це Юск розраховує. Дуже багато різних кольорів. Дивіться, навіть є ось такі перламутрові. Також в наборі по дві штучки. Акційна ціна триста гривень. Ще одні цікаві ось такі таці, також, мабуть, для біжутерії. Одна більша, друга трішки менша. Розмір бачите на екрані, діаметр триста двадцять п'ять гривень. Капці для прийняття душу. Я гадаю, що Юск так позиціонує, да? Ну, а ми в таких капцях ходимо. <laughs> Ми в таких капцях ходимо літом. Є, дивіться, в такому зеленому фісташковому кольорі і м, жовтенький.
Йоржики порцелянові для миття унітазу. Хочу сказати, що дуже гарно зроблені. Ось. Зараз скажу ціну цих йоржиків. Вони зараз зі знижкою чотириста двадцять п'ять гривень. Короб також для зберігання, мабуть, можна використовувати не тільки в ванні, вона, я гадаю, що підійде досить гарно і на кухню. Не знаю, чи це набір, зараз вам скажу, тому що стоїть як дві штучки, але окремо. А, вони в наборі, да, бачите, всередині ще є менше, вони в наборі. Це набор із двох штучок, оці короби. Зараз скажу вам ціну. шістсот гривень за дві штуки. І дивіться, які гарні привезли плетені відра. Це морські водорослі, це також все натуральне. Це тут металевий каркас. Ой, всередині ще, дивіться, пластикове відерко. Теж досить круто, чесно вам скажу вам. Ціна вісімсот гривень. Ще один цікавий рушник. Давайте також його відкриємо. Це вже серія Gold, і він великий. Я вважаю, що це, мабуть, на пляж навіть можна. Розмір метр шістдесят на вісімдесят оливкового кольору. Так, дійсно, цей рушник можна використовувати навіть на пляж. Дуже хороша якість. А, ось такий, дивіться, як він виглядає з цієї сторони. Має такі бомбулетки, китиці. І а, дивіться, він також <laughs> цікаво дивиться і з цієї сторони. Тобто можна і так, і так. Має петельку, це досить добре. Рушник зараз зі знижкою чотириста гривень, зелений, сто відсотків бавовна. Аромадифузор. Ой, це таке, як, знаєте, як на урок треба бігти, <laughs> дзвінок. Аромадифу-, аромадифузори. А, так, зараз відкриємо, подивимось. А, Сунемо. Чиста бавовна, кераміка. чотириста двадцять п'ять гривень. Так, ну а це дзеркало двостороннє, і я вам хочу сказати, що воно дуже-дуже важке, зроблено дуже-дуже якісно. Продається в коробочках, а, діаметр дев'ятнадцять, а, вибачаюсь, вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять, да, вісімнадцять сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Так, я вам показую все-все новинки. Ще раз вам хочу нагадати, тому що все це, що є зараз в Юску, є в попередніх оглядах. Ще одна новинка – металевий гачок, який можна повісити на двері. Зверніть увагу, бачите, як показано на картинці, нічого не потрібно не сверлити, не крутити, повісили і використовувати для рушників, для халатів та ще для будь-чого. Ціна такої новинки триста двадцять п'ять гривень.
Тут ще я знайшов новинки, також новинка, є ось такий а, сталевий, а, як сказати, м- срібний, да, гачок. Тут же треба сверлити його по двісті гривень. І точнісінько такий самий а, чорний. І дуже багато привезли рушників для малечі. Розмір великий, метр сорок на сімдесят, тобто якщо дитина шкільного віку, можна використовувати для тіла з різними малюнками, з, у, з улюбленими персонажами. Є навіть оця, як її <laughs> забуваю завжди, навіть є лол. По триста гривень зі знижкою бачу, найдешевші чотириста двадцять п'ять та п'ятсот п'ятдесят гривень. Органайзер для косметиків, такий бокс, ну ви всі знаєте. Зараз відкрию, покажу. Вільветовий чи оксамитовий, як правильно називається, досить приємний до рук. Теж хочу сказати, що зроблений дуже гарно, якісно та акуратно. Ціна органайзера триста двадцять п'ять гривень. Ще одна новинка, ось така невелика мисочка. Також я гадаю, що можна використовувати а, як для мильниці. Ну, а мильниця, як для мила, мильниця, мило буде булькатись в воді. Мабуть, також для біжутерії. двісті дев'яносто дев'ять гривень, це мармур, вона не легенька, дуже важка. Діаметр дванадцять сантиметрів. Ще одна новинка, ось такі диспенсери для мила рідкого, скло і метал. Скло та метал. І я хочу сказати, що на таку якість це дуже хороша знижка, зараз сто тридцять п'ять гривень. І в такому ж самому кольорі скляні стаканчики для зубних щіток та для зубних паст. дев'яносто гривень також зараз в акції зі знижкою. Ще одна новинка, ось така баночка для зберігання, для чого не знаю. Так, дивіться, як цікаво зроблено. Так, двісті гривень, діаметр вісім сантиметрів і висота десять сантиметрів. І схожа до цієї, тільки вже трішки нижче, але вона ширша. Також двісті гривень, діаметр десять сантиметрів, висота шість сантиметрів. Це також новиночки зараз в Юску. І далі новинка тюрбан для волосся. В наборі дві штуки, якщо я не помиляюсь, да. Дві штуки, ціна двісті п'ятдесят гривень. Пісочний та рожевий. Ну, всі знаєте, як користуватися тюрбаном, показую ось картинку. Кольори бачите на екрані. Ще одна новинка, ось така корзина на присосках. Дві присоски в наборі йдуть, можна сказати, білого кольору. Ціна сто сімдесят п'ять гривень, також для використання у ванній кімнаті.
Поличка до ванної кімнати чорна. Також можна використовувати для гелю, для душу, для масок, для бальзамів поставити десь в куточку. шістсот гривень така новинка. Новинка також капці чоловічі, з задником має. Як він називається? Хлястик оцей задник. триста двадцять п'ять гривень. Є в чорному кольорі і є ще ось такі оливкові. А оливкові всі порозбирали, вони дійсно гарніші, ніж чорні. Тримач для рушників також металевий, але вже треба кріпити, здається. Потрібно кріпити. Так, ціна такого тримача чорного кольору чотириста гривень. Ну, ось такі новинки я вам показав. А зараз можете перейти за посиланням ось сюди. Тут віконечко, натискайте на нього і подивитись розпродаж в магазині Юск. А я вам бажаю всього найкращого, економних покупок, до зустрічі!